Що читають під час війни? Книгарі зазначають, читати менше черкащани не стали, але дещо змінилися інтереси. У Центральній бібліотеці імені Лесі Українки за круглим столом зібралися бібліотекарі, письменники, видавці та читачі. Обговорюють зміни галузі за крайні 2 роки. З початком повномасштабної із міської бібліотечної системи списали 80 тисяч найменувань. Це російськомовна література. Разом із тим активно поповнюють фонди. У цьому сприяють волонтери, депутати та небайдужі книголюби.
Заміна новими якісними топовими книгами, щоб молодий, в першу чергу, молодий читач пішов до нас, тому що в умовах війни у нас дуже зросли потреби, у нас зросла кількість читачів і їхні вимоги зросли.
Бібліотека сьогодні потрібна не тільки для читання, але й об'єднання громади. Тому все частіше тут проходять громадські заходи. Що ж до книг, то черга шикується за хітовими книгами різних жанрів. Це і класик Дімаров, і молодий фантаст Кідрук.
Якщо люди читали раніше дуже багато такої легкої детективної літератури, то зараз вимагають літератури нон-фікшн, літератури, яка розкриває історію нашої країни, твори з психології, твори з філософії, твори, які дають нам зрозуміти, чому зараз так відбувається, а не інакше.
Оксана Галаєва – черкаська письменниця. Охоче показує свою збірку віршів «Уяви зойк».
Соняхи долі, тиша і ти, промінь горіха, світло, світи, спогади, спомини, загадки літа, мріє митець у підвалі і стиха.
Пані Оксана проводить розвиткові заняття для дітей. У нагоді книги черкаських письменниць, які доступні в бібліотеці.
Особливо привернула до уваги НЛО за селом. Ну, це для більш уже старших діток, але це я захоплена на одному подисі. Цю книжечку прочитала. Також, вивчаючи нашу Черкащину, наш рідний край, ось Олени Желізняк «Таємниці козацького міста».
За словами пані Оксани, читання – чудовий інструмент для того, щоб втішити і розважити дитину.
Громадська організація «Ми є поруч», де дітки з обмеженими можливостями і дітки останнім часом багато внутрішньо переміщені. Справді, оці події, які відбуваються в Україні, дуже відображаються на емоційному стані дітей. Важливо, щоб дійсно поспілкуватися з дітками.
Дорослі ж найчастіше запитують про детективи та фентезі, каже продавчиня книг Марина. Топ продажів у книгарні на Черкаському Хрещатику «Аркан вовків» Павла Дерев'янка.
Дуже популярний жанр фентезі, найбільше, напевно, тому от в мене, власне, і ця книга є в руках. Фентезі може бути як українських авторів, так і зарубіжних авторів.
Новинка на книжковому ринку в Україні – комікси «Манга». Екзотичний формат історії мігрував до нас із Кореї та Японії.
Вони в основному читаються задом наперед для нас. Є кольорові, але в основному вони чорно-білі.
Там в основному вони теж читаються, ну, зигзагом, там у них є порядок читання.
У зв'язку з війною черкасці часто беруть книги з психології та історії України, наприклад, комікс «Кіборги» про захист Донецького аеропорту.
Таке у нас теж ну, досить частенько беруть, тому що це цікаво, і діткам теж, бо все-таки, наче як в коміксі, легше донести якусь важку інформацію.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.